Ну, десь місяців сім-вісім тому ми навіть не думали, що буде Українська військова ліга, що не будуть наших заходів. І тоді ми отримали від військовослужбовців такі, такі запити щодо проведення спортивно-масових заходів серед військовослужбовців, які знаходяться на пунктах постійної дислокації. На той час ми організували змагання, які потім перетворилися на вже регулярні змагання. Ми восени провели перший чемпіонат з футболу. Сьогодні ми хочемо розширити це до інших видів спорту, але про це пізніше скаже Сергій Володимирович. Але я хочу зазначити, щоб всі розуміли, що це не тільки змагання. Змагання – це частина. Після нашої роботи ми, е, наша мета зробити сто реабілітаційних центрів. Я хочу подякувати, перш за все, футбольному клубу «Динамо Київ», тому що е, тільки у нас з'явилася ідея організувати е, змагання і лігу. Перший, хто відгукнувся, це футбольний клуб «Динамо Київ», який сьогодні ми знаходимося в цьому приміщенні, і перший чемпіонат проходив, в принципі, на спортивних спорудах київського «Динамо», ще «Локомотив» був. І фінальну частину ми провели в «Динамо Київ», і <clears throat> дуже вдячні футбольному клубу, який завжди прилагає максимум зусиль для того, щоб допомагати нам в організації заходів по реабілітації наших військовослужбовців.
І ми задумалися над цим питанням, як дійсно ми можемо допомагати військовим в цьому аспекті, і вирішили утворити Українську військову лігу з метою проведення спортивних змагань для реабілітації, фізкультурно-спортивної реабілітації військовослужбовців. Матчі направлені якраз таки більш на е, психологічну реабілітацію. Тобто людина, е, військовослужбовці має змогу пограти в футбол е, з відомими артистами, співаками, з ветеранами українського футболу, з видатними футболістами, де вони, коли вони їх бачили тільки в телевізорі, тут вони з ними грають за, на одному футбольному полі, потім спіл, вільно спілкуються в неформальній обстановці, де теж дає свій позитивний заряд емоцій для кожного військовослужбовця. Навіть коли ми проводили турнір на базі, навчально-тренувальній базі Київського «Динамо» в грудні місяці, практично всі учасники турніру, попадаючи на базу, вони бачили там футболістів, які тренуються, або там інших діячів спорту, які були у нас залучені, або діячів культури.
Для них це було, ну, ну не то, що шок, але це було дуже-дуже приємно, що люди з ними знаходяться поруч, грають в футбол, з ними спілкуються, фотографуються, там, десь навіть там надають допомогу там, тих чи інших питаннях. Для них це така віддушина, для них це є можливість розвантажитися, отримати позитивні емоції. Для них є, ну, це дуже класно. І от ви бачили на ролику, і спілкуючись з артистами, у нас є відзняті декілька документальних таких невеликих фільмів про наш турнір, <clears throat> де якраз таки військовослужбовці кажуть про необхідність таких змагань, про необхідність е, таких заходів, про те, що це дійсно допомагає їм отримати позитивні психі-, позитивні емоції, які їм допомагають в подальшій військовій службі.
І хотілося б окремо відзначити дійсно дуже високий рівень організації цього турніру. І також на сьогоднішній день ми зі свого боку також розробляємо програму реабілітації, залучення футбольних клубів до співпраці з якраз військовими. Як ви знаєте, вже декілька футбольних клубів на, на своїй базі створили команди для військових з особливими потребами, тому ми також рухаємося в цьому напрямку.
Завжди Київ футбольний проводив змагання серед військових, ви знаєте, і дуже багато заходів разом з київським «Динамо» провела і Ліга АТО, і сьогодні новий проект Української військової ліги – це новий подих у футбол. І я думаю, що всі наші можливості асоціації будуть направлені на допомогу, і цю допомогу дійсно ми будемо кожного разу оказувати на будь-якому рівні. Но для нас важливо, що ці змагання військових є великим прикладом для нашого підростаючого покоління, які беруть приклад з героїв, беруть приклад з тих, які захищають нашу державу і знаходять час і, можна сказати, здоров'я для того, щоб вийти на футбольне поле і показати свою майстерність. Тому дуже дякуємо за те, що цей проект має життя. Дякую.
Нагадаємо, підписуємо меморандуми між збірною артистів України та Українською військовою лігою, нашими партнерами, соціальними. Ну, давайте потиснемо руки і всі разом ваші оплески, пані та панове, ми це зробили.